Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
ここがデパ地下だよ。
いろんな食べ物があっていいよね。
あー、すごい。これは何ですか？
大根の漬物だよ。
食べてみる？
いただきます。ほっ。おいしいです。
これも食べてみる？
Я обожнюю продуктові відділи в магазинах. Кайто, схоже, добре розуміється на їжі.
Так, він дуже любить поїсти і готує також добре.
У діалозі там запитала «Корева нандеска?» Що це? Якщо ви вперше бачите щось і хочете дізнатися більше, просто запитайте «Корева нандеска?»
これは何ですか？
お汁粉です。小豆を煮た熱い汁にお餅を入れたスイーツです。
うん。あ、これは何ですか？
宇治金時です。抹茶シロップをかけてあんこを乗せたかき氷です。
これお願いします。
お待たせいたしました。
За допомогою цієї фрази ви неодмінно дізнаєтесь щось нове.
Експериментуйте.
А зараз попрацюємо над вимовою. Корева нандеска? Корева нандеска? Цікавинки. У більшості японських магазинів на підземному поверсі розташовується гастрономічний відділ. Це немов тематичний парк для гурманів. Тут є і хліб, і десерти, і основні страви. Часто у продуктових відділах пропонують дегустацію виробів. Тому, якщо ви хочете скуштувати щось нове, вирушайте до магазину.
Канджі. Ось про що ми говорили сьогодні. Щоку означає їжа.
Ви вже робите успіхи! Наш курс уроків японської мови допоможе опанувати багато незамінних розмовних фраз. Працюємо й далі!